І це ім'я дуже гарне, і воно не вузьке, воно ширше, ніж римське, ніж константинопольське, ніж московське, бо має в собі два імені, як це зараз модно хрестити дітей з двома іменами. Греко-католицька церква – це містить в собі, як сказав отець, той богословський термін subsistit in латинською мовою, Києво-Галицьку церкву. Оце є ім'я. Києво-Галицька митрополія – це та історична назва цього імені. До речі, це ім'я особове буде поправлятися, вдосконалюватися, бо і це ім'я історичне може набувати нового звучання, але в основі там в джерелах витоках Києво-Галицька митрополія. І до цього треба звикати. Бо ти запитаєш, ти до якої церкви належиш? До православної чи до католицької? Згадується, як владика Юліан, коли після виходу з підпілля проповідував людям і казав, то ми православні, і вводив всіх греко-католиків в шок, в стан шоку. Вони отак борються, воюють, і раптом ми, це ми православні, маючи на увазі глибше значення цього слова, а не конфесійне, а помісне, богословське. І так само тут, до якої церкви ти належиш? Ти католик чи православний? І перша відповідь має бути до Києво-Галицької митрополії.